Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо смачні пиріжки з капустою на цікавому тісті. Страва пісна, але за смаком просто чудова. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста – вода, картопля, дріжджі, сіль, цукор, олія, борошно. Для начинки – капуста, морква, цибуля, сік томатний, сіль, перець за смаком, цукор, часник сухий, овочі сушені. В цих пиріжках цікаве та дуже смачне тісто, а саме на картопляному пюре. Для цього сиру картоплю нарізаю невеликими шматочками, щоб скоріше зварилася, і складаю в каструлю. Заливаю водою і ставлю на вогонь. Картопля повинна бути переварена. Поки гаряча, подрібнюю її разом з водою до однорідної маси. Якщо треба, можна використати блендер. Охолоджую до теплого стану. Відміряю п'ятсот мілілітрів отриманого пюре. В глибоку ємність подрібнюю свіжі дріжджі. Туди ж додаю картопляне пюре і ретельно перемішую, щоб дріжджі розчинилися. Всипаю трохи цукру і перемішую. Накриваю плівкою і залишаю на декілька хвилин. Коли з'явилася піна, всипаю цукор, що залишився, сіль і перемішую. Всипаю порціями просіяне борошно і замішую тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками. Тісто не повинно бути дуже густим. Потроху підливаю олію і вимішую хвилин п'ять. Тісто може прилипати до рук. Нічого страшного, так і потрібно. Накриваю плівкою і залишаю підрости перший раз у теплому місці. Поки тісто відпочиває, готую начинку. Капусту нарізаю полосками і викладаю на сковороду з олією. Вогонь при цьому середній. Цибулю нарізаю кубиками.
Моркву натираю на крупній терці. Коли в капусті почали з'являтися перші золотаві шматочки, додаю до неї моркву з цибулею, перемішую, додаю сушені овочі і смажу все разом до напівготовності. Коли капуста майже готова, вливаю томатний сік. Додаю сіль, перець, сухий часник і обов'язково одну-дві столові ложки цукру, в залежності від кислоти соку. Перемішую і тушкую під кришкою до повної готовності. Вся рідина повинна випаруватися. Начинку охолоджую. Коли тісто збільшилося в декілька разів, злегка притрушую його борошном і ретельно вимішую, потроху додаючи ще трошки борошна. Тісто повинно бути дуже м'яким, потрібно не забити його борошном. Воно злегка прилипає до рук. Викладаю його в ємність і знову накриваю плівкою. Коли тісто підійшло вдруге, стіл та руки змащую олією і ділю тісто на порції, менші або більші, в залежності від того, які пиріжки ви хочете зробити. Тісто дуже м'яке та повітряне, тож працюю з ним тільки руками. Качалку не використовую. Беру частину тіста, розминаю обережно в коржик, викладую начинку, заліплюю краї і залишаю підрости декілька хвилин на столі. Олія в пательні вже нагрівається. Викладую по декілька штук в розігріту олію і смажу до золотавого кольору з обох боків. Викладую на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Ці пиріжки виходять просто неймовірні за смаком, повітряні та пухкі. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!